Всім привіт! Так, мій наступний проект е, це такі вила, які будуть закриватися зверху гідроциліндром, тобто прижимні. Я свій погрузчик е, від Янмара переробив на Куботу сорок чотириста шістдесят сім. І оці в мене були вила, вони були вужчі на три сантиметри. От три сантиметри я розрізав, вставив. А тепер хочу зробити на е, третю лінію, щоб оцей гідроциліндр маленький зажимав ось таким от варіантом. Прижимав. Ну, оці квадрати я вигну полукруглі. А оці частинки повідрізаю трішки. Бо коли їздив по дрова, то без цього зажиму воно перевалювалося або вліво, або вправо, треба було точно під'їжджати. А з цим зажимом вже просто взяв за будь-який кінець і грузиш на прицепчик. Ось такий мій невеличкий проект. Це по принципу погрузчика японського. Тут стоять втулочки. Дві втулочки, тут втулочка і тут, які міняються. А палець він не крутиться, тільки крутиться ось ця частинка, тобто на самих втулочках. Ну і масльонка. Це так я дивився на, на кунові своєму, так зроблено. Там всі втулочки міняються. Тобто за років чотири-п'ять тоді собі замінив. Одна втулочка коштує зараз в районі сімдесят гривень. Раніше я брав років чотири назад, вона була тридцять гривень. Ось такі от мої проекти. Куна переробив вже, вже він стоїть на куботі чотириста шістдесят сім. Зробив, поставив дивертор, тобто пристрій, який змінює поток масла на оцей циліндр буде. Вивів два гідровиходи до нього на кнопку, на джойстик. І ось буде такий. Лопату переробив, на пісок там є.
А це наступний мій проект. Ось мої гілки подрібнені. Щодня по прицепчику привозю ось таких гілочок. До котла, ближе до котла. Оце загрузка дров в котельню. Ну, зараз я їх не загружаю. Це вже коли висохнуть, на наступний рік буде.